У свято Покрови Пресвятої Богородиці ми відзначаємо День захисників України. Найкращі наші захисники та захисниці, ми щиро вітаємо вас із цим величним святом і бажаємо вам витривалості, відваги, терпеливості, міцного здоров'я, швидкої перемоги і щасливого повернення до ваших родин. Нехай Матінка Божа завжди тримає вас під своїм святим покровом. А ще сьогодні ми хочемо вам усім сказати.
Дякуємо! Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє свято, брат. Свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди, спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, то сни. Хай множаться здобутки життя, хай процвітає покров, Божа матір, хай тебе огортає.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний в український воїна, нащадку славних козаків.
Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою, любувайся, щоб завжди, не зустрічав би, щоб ти біди.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти слави, ми б хотіли побажати. Позитивного настрою, великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог. Кожен українець мусить знати про героїв, які тримають небеса, які творять історію сучасну, які борються за правду до кінця.
Заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
За нашу славну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі
Слава, слава, слава!
Могли ми сьогодні не згадати і тих наших захисників, які у різні віки боронили нашу неньку Україну і мужньо віддали за неї своє життя. Це і славетні наші козаки, і відважні партизани, і мужні наші воїни сьогодення. Тож нехай світлий вогник пам'яті про них назавжди горить у наших серцях.
Солдати рідний, дякую за день. Я чую, як в гаю співа пташина свою найкращу пісню із пісень. Ми переможемо, все буде Україна. Тебе оскал ворожий не злякав. Ти присягнувся на вірність батьківщині. Вмить перед боєм кожен пригадав свою кохану матір чи дружину. Відступить тьма, розвіються дими, весняний дощ зітрем багрянець неба, повернуться до матері сини, і щастя більшого нікому з нас не треба. Солдати рідний, дякую за день. Я чую, як в гаю співа пташина свою найкращу пісню із пісень. Ми переможемо, все буде Україна. Ми переможемо, слава Україні!